15 гривень загальноміський тариф, 10 гривень пільговий, а для деяких категорій безкоштовний. 23 серпня рішенням виконавчого комітету встановлено новий тариф на послуги перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування. Попередньо нову вартість проїзду узгодили члени громадської ради та представники профільної депутатської комісії.
Десь 25 серпня вартість проїзду загальноміський тариф 15 гривнів, пільговий тариф 10 гривнів. Крім того, хочу сказати, що із 25 серпня буде також відновлено безкоштовний проїзд для 10 пільгових категорій, які були затверджені ще у 2015 році, тому що відновлюється відшкодування перевізникам за безкоштовно перевезених пільговиків.
Нагадаємо, у зв'язку з воєнним станом з 18 березня поточного року безкоштовне перевезення 10 категорій пільговиків не здійснювалось. Після відновлення даної опції скористатися послугою безкоштовного перевезення, як і раніше, зможуть визначені категорії осіб.
Це, нагадаю, інваліди першої групи, інваліди другої групи, учасники бойових дій, діти-сироти та діти з багатодітних сімей, чорнобильці першої категорії, чорнобильці другої категорії, діти-інваліди, діти-інваліди, інвалідність яких пов'язана із ЧАЕС, реабілітована особа, інваліди війни, а також особи, які супроводжують інвалідів першої групи.
Як зазначив Олександр Сивенко, компенсація перевізникам за безкоштовне перевезення даних категорій передбачена відповідною міською цільовою програмою і здійснюється з міського бюджету. Орієнтовно це 900 пасажирів в день. Цьогоріч на відшкодування виділено більше 1,5 мільйона гривень. Разом з тим, заступник міського голови нагадав категорії осіб, що мають право скористатися пільговим тарифом – 10 гривень.
10 гривнів – це для пенсіонерів, а також інвалідів третьої групи і чорнобильців третьої категорії.
Для решти пасажирів буде актуальним тариф 15 гривень. Олександр Сивенко відмітив, востаннє рішення щодо зміни вартості проїзду виконком приймав ще у травні 2018 року. У березні 2022-го тариф переглядали.
Тоді було затверджено загальноміський тариф 5 гривнів і пільговий тариф 3 гривні. Починаючи з 2018 року вартість проїзду не збільшувалась, хоча були звернення і перевізників, хоча були і розрахунки перевізників, хоча збільшувалась декілька разів вартість проїзду в тому самому місті Ніжині, і 6,50 у 2020 році, вибачаюсь, у 2019 році, і 10 гривень у 2021 році, а в нас де юре залишався тариф 5,3 гривні відповідно. А фактично після затвердження вартості проїзду в Ніжині 10 гривень перевізники вже самовільно, як ми згадаємо, в липні місяці Збільшили вартість проїзду до 7 гривень загальноміський і 4 гривні пільговий. А з 1 жовтня 2021 року вже вони використовували самовільно 9 гривень загальноміський і 5 гривнів пільговий. Ще один перегляд тарифу, так би мовити, був у березні уже поточного року. Це під час військового стану. Під час відновлення руху автобусів, це в нас був 18 березня поточного року, то тоді було погоджено із військовою адміністрацією, відповідно до пропозицій перевізників, тариф 15 гривнів, не більше 15 гривнів і здійснення перевезення без пільг, що у нас трималося і тримається до сьогоднішнього дня. Поки не буде введено, це я кажу 25 серпня, новий тариф, затверджений офіційно рішенням виконавчого комітету.
Водночас Олександр Сивенко відмічає, нова вартість перевезення матиме позитивний вплив на його якість.
Нова вартість проїзду, яка, можливо, покажеться доволі високою, все-таки результатом також буде і покращення якості перевезення пасажирів. По-перше, це працівники нашого комунального підприємства «Муніципальний контроль» отримали завдання щодо проведення відповідної роботи по відповідності стану транспортних засобів, мається на увазі санітарного і гігієнічного стану, чистоти в салоні автобусу, правилам благоустрою міста Прилуки. Там є відповідні вимоги щодо перевізника, щодо утримання транспортних засобів в задовільному естетичному і санітарному стані. Ну, у разі, так би мовити, нерозуміння ситуації перевізниками, перевізники-порушників буде притягнуто до адміністративної відповідальності. Штрафні санкції там від 1350 гривень, доволі суттєво.
Крім того, планується відновити перевезення одразу на кількох маршрутах.
Відновлення перевезення пасажирів на маршруті номер 3 і на маршруті номер 19. Це найбільша кількість звернень мешканців. Вулиця Пирятинська зверталася щодо відновлення перевезення пасажирів на маршруті номер 3 АТП 17461 Івушка. А селище Будмаш зверталося щодо відновлення перевезень на маршруті номер 19 селище Будмаш Дослідна з метою без пересадки доїхати до центральної міської лікарні. Перевізники попереджено про те, що якщо вони до 1 вересня або з 1 вересня не відновлять рух автобусів на даних двох маршрутах, то 20 вересня з ними виконавчий комітет розірве договір. І перевізники, коли було засідання профільної депутатської комісії по питанню вартості проїзду, обіцяли, що це буде виконано і вони відновлять рух автобусів.
Також в планах відновити перевезення на маршруті номер 26. Це мікрорайон 273-го кварталу, вулиця Житня, Дослідна. Загалом, станом на сьогодні, під час дії воєнного стану з 19 міських маршрутів функціонують тільки 9, відмітив Олександр Сивенко. Крім того, вже найближчим часом планується оновлення мережі міських автобусних маршрутів, повідомив посадовець.
Буде розроблено і подано на розгляд виконавчого комітету в жовтні місяці Оновлена мережа міських автобусних маршрутів загального користування, яка затверджується рішенням виконавчого комітету, де буде таких два нюанси. Перший такий нюанс – це виведено із даної мережі 9 маршрутів, які вже протягом декількох років не знаходять свого перевізника. Тобто вони розробилися, паспорта на них відповідно до звернення мешканців, депутатського корпусу минулого скликання, але перевізника вони не знайшли і так вони залишились на папері. І другий такий важливий нюанс – це буде прописано в рішенні виконкому в жовтні місяці про те, що використовувати на маршруті нашої міської мережі можна тільки автобуси марки «Рута» із кількістю пасажирів, пасажиромісткістю не менше 19. Станом на сьогодні рішенням виконкому від 20 жовтня 2020 року дозволено використовувати на маршрутах маломісткі автобуси бази. Знову ж таки, це автобуси, на які найбільше нарікань з боку мешканців нашого міста.
Після затвердження нової мережі міських автобусних маршрутів перевізники матимуть час на оновлення автобусного парку.
Буде дано термін перевізникам, це протягом одного року з часу припинення військового стану в Україні для оновлення транспортного парку і перевезення пасажирів на перевезення новими транспортними засобами. Ну, це питання було розглянуто з перевізниками на зустрічі 9 серпня, і в більшості випадків перевізники підтримали ідею, що необхідно покращувати якість перевезень і уходити від маломістких автобусів.